Доброго дня! До мене часто звертаються пацієнти з головними болями. В зарашній час то дуже розповсюджена проблема. Першим, е, перший етап повинно бути обстеження. Без обстеження я ніколи не беруся, ніколи не ставлю голки. Е, Хочу розповісти про пацієнтку, яка хворіє з вересня місяця, пройшла М Р Т, пройшла всі обстеження, перевірила судини, все нормально, всі аналізи нормальні, головні болі, запоморочення не проходять. Звернулися, є дуже гарні методики, метод ідзин, метод балансу, який я використовую в таких пацієнтів. Е, Зараз перед тим, як ставити голки, спитаємо пацієнтки. Я вам провів три процедури. Скажіть, будь ласка, який ваш стан?
Так.
Було сильне запоморочення, були сильні головні болі.
Так. А через, вже через дві процедури запаморочення в мене зникли. Ще було відчуття трошки тислого голову. Сьогодні третій день, але в обідній час, коли саме було в мене загострення, завжди сьогодні краще значно.
Добре, дякую. Так що звертайтесь, е, методом акупунктури такі проблеми дуже гарно знімаються. Всім гарного дня!